Всім привіт! Я вас вітаю в своєму новому влозі. І ви просто навіть не можете уявити, в наскільки гарному місці ми зараз. Ми приїхали святкувати Вадиму день народження за місто. І у мене просто не вистачає повітря від, від, від цієї краси навколо. Я просто в щирому захваті. Зараз вам все покажу. Просто в захваті, дуже красиво. Ось тут буде наш номер. Боже, я прям відчуваю себе принцесою. Тут буде дуже-дуже-дуже красиво. А зараз ми йдемо вже в ресторан на вечерю, тому що ми приїхали, швиденько заселилися і вже біжимо е, на вечерю, тому що тут ще буде весілля і банкет, і нам треба поїсти до сьомої, інакше нас не погодують. Ми ніби в казці, дуже красиво. Вхід ось тут, правда? Зараз будемо обирати нашу вечерю. Але мені здається, я вже знаю, що я хочу. Я буду качину грудку. Має бути дуже смачно. Дивіться на цей вид. Там наречена. Клас. Дуже красиво. Я настільки не очікувала, що тут буде так <laughs> гарно і по-британському пафосно, що я взяла максимально такі countryside образи, а зараз в цьому готелі велике весілля, і тут всі ходять максимально нарядні, сукні в паєтках, супер вечірні макіяжі. І я така, знаєте, дівчинка з села приїхала. Але, ну, типу, нікого це взагалі ніяк не хвилює, мене в цілому теж. Просто я дійсно не очікувала, що тут буде настільки красиво. Ну, виглядає це супер неймовірно. Я думаю, на смак буде теж просто незабутньо. Вперше в історії ми з Вадимом взяли однакові страви, тому що зазвичай ми беремо різне і шеримо, і пробуємо щось нове. Але цього разу ми обоє захотіли з'їсти качку.
Така штучка прикольна.
Це персикове.
Як хочеш.
Що ми знайшли кущ ожини і їмо, як в дитинстві, ось так, прямо з куща. Дуже смачно. М. Супер organic, супер, що там? Все супер. М, я укололась. Ще ми щойно бачили ось там маленького оленя. Ми просто в дитячому закладі, тут неймовірно. Хто буде колись десь в ю кей, в Лондоні? Я відмічу цю точку, будь ласка, приїдьте сюди, бо це неймовірно. Дякую.
Люблю тебе, зайчик.
Люблю тебе, зайчик. А там колюча проволока. Я нічого не бачу.
Далі, в кінці.
Оленчик. Там маленький оленчик.
Де? Пішов додому дивитись мультики.
Все, він втік, але там був маленький оленчик, це дуже мило.
Пішов дивитись мультики.
Раночок, ми вже прокинулись, ми вже навіть поснідали, ми вже навіть встигли домовитись про зміну <laughs> номеру, тому що тут вчора було весілля і просто неможливо було заснути до дванадцятої з чимось була музика, тут ще були живі барабани і було дуже гучно, тому ми попросили десь поселити нас трішечки подалі, щоб ми не чули цей шум і могли спати, бо сьогодні знову буде ще одне весілля. Такий у нас був номер. Ми зараз підемо пити каву з брауні святково, тому що у Вадима сьогодні день народження. І я приготувала йому його улюблений брауні, брауні з вишнями ескімо він називається.
От, і підемо зараз пити каву з гарним видом. Візьму вас з собою. Насправді тут просто неймовірне місце. Я просто вчора ходила весь вечір з, з широко відкритими очима і дитячим захватом, тому що тут дуже гарно. Ти ніби в якійсь старовинній англійській казці. Це просто неймовірно. Дивіться, просто подивіться навіть на ось ці віконечка, як вони відчиняються. Просто живеш ніби в казці.
Будь ласка.
Наш іменинник.
Та-та-та-та-та, тридцять шість років мені сьогодні.
Вже зовсім дорослий.
Зовсім дорослий, дивіться, як гарно.
Краса неймовірна. А ти хочеш тут чи можемо піти?
А тут гарно, мені тут подобається.
Ну, давай тут, добре.
Давай тут. Тут буде гарне відео.
А оскільки мікрофон в тебе і ти сьогодні іменинник, <laughs> то скажи свої п'ять головних усвідомлень чи інсайтів за цей прожитий рік ще один.
А п'ять інсайтів.
Так.
Ам, найважливіше, так, оскільки мені сьогодні вже тридцять шість, і це рік змії, а я змія.
Мудростей якихось.
А, то хочу поділитися з вами найважливішими речами. Перше, це важливо жити. Це перше і найголовніше, я думаю. Важливо жити це життя і кайфувати його, а не тільки гнатися за чимось і відкладати, не відкладати на потім, так.
Не відкладати на потім.
Друге, в цілому ставити цілі потрібно, потрібно реально їх ставити і досягати їх. Тому що просто мріяти і нічого не робити – це не варіант. Якщо ти ставиш, їх реально для себе формуєш, ти їх можеш досягти. Це якраз те, <clears throat> чого я, чим я прям пишаюся в цьому році, тому що я досяг певних цілей. М. Третє. Так? Ух, це дуже багато сказала, п'ять мудростей.
Ну, це п'ять, не десять навіть.
Ну, п'ять. Ну, окей, п'ять це не десять. А, третє. Цінувати людей, які цінують тебе, в першу чергу, які поруч, які завжди готові підтримувати і не дивлячись ні на що, без вигоди, без користі. Тобто ми дуже...
Це рідкість, мені здається, знайти таких людей, тому важливо дійсно їх цінувати.
Так, ми насправді дуже багато людей зустріли, але не дуже багато людей залишилося поряд з нами. За цей рік навіть.
І це окей.
І це окей. Насправді так, відпускати людей теж потрібно, тому що ти не прив'яжеш до себе.
Четверте.
Четверте. Ем, робити те, що хочеш. Пити кавуську, пити ем, матчу.
Робити те, що приносить тобі задоволення, оскільки рутина затягує і рутина все одно буде кожного дня. А треба робити те, що приносить задоволення кожного дня також, щоб відволікатись, щоб кайфувати ось цими моментами.
Мати свої маленькі звички, маленькі ритуали щоденні, які будуть приносити вам радість.
Так.
І п'яте.
І п'яте. Знайти когось, з ким можна ділитися всім цим. Треба мати когось, з ким можна ділитися. І нехай це буде навіть киця. Киця, вона також приносить багато радості, емоцій, задоволення і любові. І з нею можна ділитися всім цим добром також, купуючи їй смачний і хороший корм. Або знайти людину, яку кохаєте, і з якою можна мандрувати, подорожувати і показувати цей світ разом, дивитись світ разом.
Ми... Так, але насправді ми часто говоримо про те, що ми просто вже не уявляємо своє життя без гайки нашої киці. І в цілому, ну, ми вже не розуміємо, як люди можуть жити без домашніх тваринок.
Як вони можуть не любити їх?
Ну, не любити це взагалі, мені здається, якісь <laughs> психічні порушення, якщо в людини не викликає ніяких емоцій ці милі створіннячка.
Черстві.
От, а, ну, ми, ми щиро не уявляємо своє життя без гайки, тому що це наш маленький антидепресант, ми його називаємо, бо від неї ти отримуєш скільки гарних емоцій, любові, ніжностей, що, ну, це щось неймовірне.
Так? Так. Треба мати поряд душу, а не обов'язково це має бути людина. І не всі люди мають душу. А от коти мають. І вони навіть мають їх дев'ять, виходить.
Ти думаєш так?
Дев'ять життів, дев'ять душ. Цікаво. Ні, я думаю, це одна душа, але дев'ять життів. Котики і собачки.
Так, добре. Тепер нам час їсти брауні, про яке я вам розповідала.
Нам пора їсти брауні.
Да, бери.
Ось цей.
Ну, да. Чому ні?
І кавуську, яку я сьогодні зробив.
Вадим привіз повністю всі свої штуки для кави і зробив нам в номері божественний фільтр. Тепер ми п'ємо фільтр і брауні. Дуже смачно.
Угу. Тобі смачно?
Угу.
<clears throat> І мені смачно. І кайфуємо.
В такому гарному місці.
Сідай, покатаємось.
Я одружений. Я одружений.
Так, сьогодні в цьому готелі друге вже весілля. Ми вирішили їм там не дуже заважати. І ми йдемо хайкати тут навколо цього готелю. Є маршрут п'ять кілометрів, так, близько години. І ми вирішили прогулятись по ньому, тому що має бути гарно, природа дуже мальовнича. Можливо, також сьогодні побачимо якихось звіряток. Тому йдемо туди, бо ось там вже збираються гості, е, наречена, подружки нареченої. Сьогодні там ще приїхав дуже гарний такий old car. Е, дуже гарно. Мій образ. Дехто з вас просив озвучувати, що на мені. Я озвучу сьогодні. Так, шорти Hush, під ними шорти Sporty and Rich, щоб було тепленько. І мені подобається, коли тут резиночка видна. Далі. T-shirt, да, футболка, це Stradivarius. Куртка нова, е, обожнюю її вже, це від Fabrique. І чоботи старі Zara, сумочка Celine, е, капелюшок Reserved. Оцініть, будь ласка, мій countryside look від одного до десяти в коментарях. Головне, що мені максимально комфортно, і я прям почуваю себе гарно по вайбу тут, знаєте, я така в шляпці, в такій куртці робочого, в зручних чоботях можна йти гуляти і не боятись замоститись чимось. Там коробки. Вон там. Та, дуже прикольно. Коротше кажучи, ми пройшли вже десь годинку, ми гуляємо просто по якимось полям, і ми не думали ніколи, що це буде приносити таке задоволення і відчуття спокою. Мені здається, люди, які живуть в великих містах, їх, їм прям, ну, типу, обов'язково треба іноді робити такі city escape и і з'єднуватися з природою, як би зараз це не звучало на цих всіх духовних мовах, але це дійсно класно працює і дарує якесь відчуття спокою, затишку.
Коротше, прям суцільний кайф. Ми дуже кайфанули від цієї прогулянки. Просто поле, навкруги ні однієї людини немає. Просто ви і природа. Це прям кайф. Тут так приємно пахне хвоєю. Просто, ну ніби Аліса в країні чудес. Дуже гарно. І таке свіже повітря ще після дощу. Це повний вау. Пішли туди. Ну що, тут зараз справжня англійська погода, почався дощ, і ми вирішили, що наша святкова вечеря може виглядати як піца з собою, кола і гарний вид на цей красивий замок. Зараз вам покажу. Ось таку ми піцу взяли і будемо так сидіти, дивитись на прекрасний цей замок, дощ і британську погоду. Так, ми вже виселяємось і будемо вирушати в Лондон додому. Я вам не показувала <laughs> ніякі румтури, тому я покажу вам після того, як ми виселились. Тут не зовсім вже чисто і гарно, але вирішила вам все одно показати. Така ось кімнатка мила, затишна, більш ніж достатньо. Нас переселили, як я вже казала, через те, що там було весілля, жива музика, барабани і купа музик... <laughs> музичних інструментів, і ця кімната з танцями знаходилась буквально напроти наших вікон, і спати було неможливо, тому нас переселили подалі від цього всього дійства. І сьогодні ми прям класно виспались, поснідали, неспішно зібрались. Нам ще запропонували довший чекаут, але ми все одно плюс-мінус вчасно виселяємось. Будемо їхати додому. Ось така в нас була кімнатка. Мила, затишна, ліжко, все, що потрібно. Тут ось таке дзеркало і ванна. Так, ніби все забрали, забираємо картку. Я забираю ще свої чоботи зараз. І все, йдемо на чекаут. Тим часом Вадим знову витираємо авто, бо був дощ. А Вадим у нас діва, тому йому треба, щоб завжди було чисто, ідеально, ідеально <laughs> чисто, не просто чисто.
Так, машинка прекрасна. Трошки мокра, але прекрасна.
Я сьогодні хотіла зняти відео в машині для Інстаграм чи для Тіктоку, неважливо, там маленька нарізка. Я для цього сьогодні знову помила волосся, висушила, накрутила, хоча на вулиці трішки дощило і вологість. Але я це зробила для відео, <laughs> розумієте? Жертви. От, і все, ми робимо чекаут і вирішили ще трішечки знову прогулятись, пройтись по території. І будемо їхати додому, щоб не попасти в затори на в'їзд в Лондон після вихідних, тому що там можна прям довго простояти. А нам треба якось між ними прорватися, щоб ми швиденько доїхали. Все, що треба знати про Вадима і те, що він діва. Це людина, якій <laughs> ніколи недостатньо чисто, недостатньо блищить. І це стосується і порядку вдома, це стосується всього, що його оточує. <laughs> Він завжди буде витирати кожну пилинку. Скажіть, будь ласка, в кого, можливо, теж чоловіки діви, як ви з цим живете, як ви з цим взагалі вживаєтесь, тому що іноді нам буває досить складно в моментах е- <laughs> чистоти, бо моє чисто і Вадима чисто – це два різних чисто. Напишіть, будь ласка, чи, <laughs> чи, чи є у вас така проблема, чи це е, чисто наша особливість сімейна. Так, ми ще вирішили піднятися на другий поверх, тому що там є вихід і на таку тер- красиву терасу. І ми хочемо зараз це перевірити, тому пішли з нами. Тут так красиво, подивіться на ці вітражі. Це вітраж. На цю стелю. Дуже красиво. Неймовірно. Просто уявіть, що колись тут жила якась сім'я просто. Просто сім'я, просто жила. Просто в них тут були бали. І ось це все. Уявіть, що я в такій красивій великій сукні. З таким корсетом, в якому не можна дихати. О, вау! Нас пустили в чисто прибрану кімнату, просто щоб ми have a look, you know? Тому ми отак от навшпиньках ідемо. Вау, який, подивіться, який тут замок. Я ледь придумала, як відкрити ці двері.
Oh my God. Е, я впевнена, що тут залишались наречені, бо це якийсь супер fancy номер із ось таким видом. Вау, дуже гарно. Дивіться, як красиво. Дуже-дуже красиво. Ну просто вау, мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви зупинитись в такому номері і пожити це англійське життя тут вихідні. Мені здається, це просто неймовірно. А ось так виглядає ця кімната зсередини, у якої є ця тераса. Бачите, це вам швидкий рум-тур. Ось так вранці виходиш і з кавою чи з матчею, ну з матчею, так? І отак просто йдеш по доріжці, дихаєш повітрям, насолоджуєшся життям. Подивіться. Дуже гарно. Граєш он в палки і м'ячики.
Це двері для білочки? Прикол. Ну, я би тут жила на пенсії, звичайно. Я б жила на пенсії, я б пекла тут хліб на заквасках. Ми б зробили тут якусь грядочку з помідорками, да? І з е, всякими базиліками. Там би тенісний якийсь корт зробили, чи там він і є, грали б в теніс, бо ми були б такі спортивні бабульки з дідульками. Може, хоч в старості ми такими будемо.
Це для Насті тенісний корт.
Ну, Настя приїжджала в гості, Саша.
Настя з Сашею.
Приїжджала б, грала в теніс. Настя, Саша, привіт. Ну, балдеж! Пташечка співає. Он, тенісний корт є, диви, я просто його прям пророчила. Не треба навіть будувати. Ми б робили, уявіть, ось так, тут поставити такий стіл, пікнік, такі квіти живі. Ой, там такий вид, тут такі дерева. I have no words. Sorry. I have no words to explain all my feelings. Вау. Покажи ось ось цей вид. Іди сюди.
Ну,
Я не можу.
ну красота.
Давай ми купимо цей будиночок.
Давай.
Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Я надіюсь, вам було так само цікаво і красиво роздивлятись це все, як нам тут. Ми супер задоволені нашими вихідними і дійсно щиро рекомендую, якщо будете в Британії, обов'язково заїдьте сюди на вихідні і проведіть цей час з насолодою і відчуйте сповна цей весь вайб англійського countryside. Дякую вам ще раз за перегляд. Будь ласка, не забудьте підписатись, залишити коментар і лайк. Для мене це дуже важливо, оскільки я тільки починаю вести YouTube, я тільки знайомлюсь з ним, з його алгоритмами і цим всім. Тому для мене це дуже важливо. І до наступних влогів. Муа!